Вітаю! Сьогодні будуть фаворити та розчарування березня 2024. Всього я спробувала 11 продуктів, ми про них проговоримо. Я розповім, що мені сподобалось, що не сподобалось. Всього будуть три категорії, які мені не сподобались, продукти, які гарні за якістю, але мені щось не зайшли, та продукти, які мені сподобались. Як завжди, почнемо з категорії продуктів, які мені не сподобались. Продукт, який мені взагалі не сподобався, це TheBalm Desert. Це і рум'яна, і бронзер. Я ними користувалась саме як бронзером. Він має рожевий підтон, і тому на мені виглядає якось, ніби я згоріла. Крім кольору, мені також не сподобалась формула, тому що вона залипає. Навіть на закріпленому тоні формула залипла та погано тушувалась. Також якось розташовувалась п'ятнами. Також вони дуже для мене пігментовані і темні. Два бронзери від Mac. Це Matte Rosy в Medium та Matte Rosy в Light. Це взагалі дуже велике розчарування, тому що, по-перше, дуже сильний та неприємний запах. Але це навіть не така вже велика проблема, тому що на обличчі він не відчувається. А мені більше всього не сподобалось саме те, що написано Rosy, а я рожевого тут взагалі не бачу. Тут просто жовтий. Не рудий, він, ну, не рудий, нормальний колір, але ну де тут Rosy, де? Не знаю, я не бачу, де тут Rosy, бачу жовтий. Світлий колір для мене трохи засвітлий, тому його потрібно багато нашаровувати. А ось медіум колір для мене більше підходить. Ось так виглядають бронзери. Не знаю, я не бачу рожевого підтону, можливо, там на камері якось по-іншому. На обличчі вони просто, ну, жовтуваті. Далі категорія нормальних продуктів. Вони мені сподобались, але я не відчуваю, що буду часто їми користуватися. Палетка від Yves Saint Laurent – це колір 300, в мене така ж є в кольорі 100. Мені в ній не подобається саме шимер, тому що на камері він виглядає дуже гарно, сяюче, але на очах він виглядає сухо. Мені сподобалось, як тушувались матові і як вони тримались, стійкість в них цілий день, але я наношу завжди на базу. Я вставлю макіяж, де я наносила на одне око з шимер з глітером, на інше шимер без глітера. То ви можете подивитись, яка велика різниця. Я не бачу сенсу докладати стільки зусиль заради шимеру, який виглядає посередньо. Тіні від RMS в кольорі Eclipse. Колір дуже подобається. Він такий сіро... О, вже лізе. Я навіть не жмакала його, а він вже лізе.
Колір подобається сіро-зелений, але формула для мене швидко застигає. Я не встигаю його розтушувати. Це перше. Друге, це фініш. Дуже він сатиновий, взагалі не цікавий. Але я бачила, коли брала, тому тут без претензій. Також я ці тіні відчуваю на очах. Не знаю чому, в мене таке перший раз. Я їх нанесла і відчуваю, що вони ніби злипаються. Я вставлю макіяж, який я робила з тінями RMS. Тут я їх використала саме на все повіко, і ви можете бачити, що трохи воно виглядає текстурно. Стійкість в них достатньо добра, на мені трималась десь 10 годин і скаталась трошки ближче до внутрішнього кутка. Тому я думаю, що я їх буду використовувати саме як базу для повік. Наступна це палетка Wicked Widow Graveyard Smash. Я дуже довго хотіла спробувати цю фірму саме через шимери. Але тут цікавих шимерів тільки два: це фіолетовий та цей зелений. Ось ці два шимери – це навіть не шимери, а просто сатини. Цей зелений мені дуже сподобався. Я не бачу, щоб він сильно доохромив, але трошечки іноді видно, як він ніби доохромить в синій. Мабуть, з цієї палетки мені більше всього сподобались це матові, тому що матові добре тушуються, пігментовані, але не занадто пігментовані, можна їх нашарувати. Ось так виглядають свочі палетки. Також ще такий мінус, що я не бачу якось готових луків з нею. Тобто, якщо я змішаю цей та цей, то в мене вийде бруд. Тобто я зможу змішати цей та цей. Я зробила який макіяж? Зелений та окремо фіолетовий. Але для окремо фіолетового мені потрібен був розтушовочний з іншої палетки. Я зробила з цією палеткою тільки два цих макіяжі, бо інші шимери мені не було цікаво використовувати, бо вони більш сатинові.
Палетка від Adept Cosmetics La Cienega. Мені подобається, що тут є три дуохроми. Це оцей синій переливається в фіолетовий, оцей жовтий переливається в зелений, та фіолетовий ніби переливається в жовтий. Але я його наносила тільки ближче до зовнішнього кутка, тому я погано бачила перелив. Мені не подобається те, що тут два саме як глітери. Я, коли їх свочу, відчуваю глітерну текстуру. Найбільш улюблений відтінок з цієї всієї палетки – це Manhattan Beach, тому що в нього текстура гладенька і він дуже сильно гарно дуохромить і гарно сяє. Зробимо свотчі. До речі, мені тут подобаються матові, вони добре тушуються, особливо темні. Тут є три кольори, які майже на мені не видно. Чорний я не буду свочити. Ось цей відтінок також на мені не видно, він такий більш, він має більш бусковий підтон. Темний бордо. Ось цим відтінком я найчастіше користувалася, бо він гарний, якийсь нейтральний, такий розтушовочний. Колір фуксії ніби. Я також ним один раз покористувалася, він загалом добре тушується. Хоч і потребує трохи зусилля. Ще один відтінок, який я на собі взагалі не бачу. Та яскравий червоний, я ним жодного разу не користувалася. Ось такі матові. І шимери. Ось цей глітер, можна навіть бачити, яка в нього текстура на камері. Цей сріблястий не такий текстурний, але все одно я відчуваю частинки глітеру. Також цей зелений стейнить. Ось цей мій найулюбленіший відтінок Manhattan Beach, бо він дуохромить ще в зелений. І синій також дуже гарний, дуохромить в фіолетовий. Ось тут добре видно, який він жирненький такий і як гарно дуохромить. І ось так виглядають всі свотчі палетки. Крім чорного, чорного нема. Також шимери на мені скатуються. Я вставлю макіяжі. Я всього зробила з нею три макіяжі. В першому макіяжі я використовувала темно-синій як затемнення.
Та на все повіко нанесла сріблястий. Мені сподобалось, як вони поєднувались, але не сподобалось, що в кінці дня вони на мені скаталися. Другий макіяж мій найулюбленіший. Тут я використовувала затемнення бордовим та нанесла темно-фіолетовий шимер ближче до зовнішнього кутка. На все повіко я нанесла Manhattan Beach, той, який мій найулюбленіший. Він на очах виглядає жовтим, але я бачила, як він переливається в зелений. І останній макіяж, затемнення я робила темно-коричневим. Ближче до зовнішнього кутка я нанесла зелений гліттер, і ближче до внутрішнього кутка та внутрішній куток я нанесла Manhattan Beach. Зелений гліттер на мені скатався, ще й застейнив. І категорія найулюбленіших продуктів. Троє рум'ян в мене в цій категорії – це Armani 11, Armani 10 та Laura Mercier в кольорі Ginger. Вони мені дуже подобаються, і кольори хоч і всі однакові здаються на камері, але вони трошки різні на обличчі. Посвочимо спочатку колір 10. Він більш світлий. Колір 11. В нього трохи інша текстура. Мені здається, що 10 трошки він як м'якше. 11 більш тілесний та більш теплий. 10 більш рожевий. Та Laura Mercier, в нього текстура схожа на 10. Він ще більш теплий. Вони мені подобаються, тому що добре тушуються, не залипають, навіть на незакріплений тон, добре лягають. І взагалі в мене до них тягнеться рука, і я хочу ними користуватися. Хоча я б хотіла, щоб був більш сатиновий фініш, бо в них фініш саме матовий. Палетка від Adept Flying Fiddles. Вона така більш нейтральна, і вона мені подобається набагато більше, ніж La Cienega. Якщо хочете більш детальні думки, ви можете подивитися огляд на моєму каналі, але тут я скажу, що найбільше мені сподобались це шимери Dahlia, Rose Bunny та Yellow Brownie, тому що вони дуже гарно, ці двоє дохромлять, цей Yellow Brownie дуже гарно сяє. Мій найулюбленіший відтінок з цієї палетки – це Scorpion Grass, тому що він більш зелений. Мені не дуже сподобався Arizema, тому що він більш сатиновий. Я вважаю, що тут недостатньо матових, тому що є більш рожевий розтушовочний, а теплого розтушовочного нема. Зробимо свотчі. Перший це колір Dahlia, наступний матовий Tan Toffee Rose, наступний бронзовий Meadow Foam. Він не дуохромить, просто гарний сяючий шимер. Arizema, матовий Daylily, То він свочиться не дуже, але на очах тушується він добре. Наступний також дуже гарний — це Daffodil. Viola Bronze. Він більш теплий, ніж попередня бронза. Мій найулюбленіший відтінок Scorpion Grass. Наступний Pompon Button. Темно-зелений такий. Yellow Browning. Дуже гарний, дуже гарно сяє. Матовий Сахара. Він такий більш теплий. Наступний Honey Spurge. Такий колір шампанського, але на мені він виглядає занадто холодним. Відтінок, який мені не дуже подобається, це Blue Crown. Тому що такі відтінки на мені виглядають як синяк. Наступний Rust Bunny. Він більш теплий та доохромить в зелений. Та останній матовий Green Kelly. Він свочиться не дуже, але розташовується нормально. Його потрібно саме нашаровувати. Ось так виглядають свочі палетки. І палетка від Kryptein Cosmetics Burnt Forest називається. В мене є на неї огляд, можете подивитися. Тут я скажу, що мені вона подобається саме через шимери. Оці два шимери дуже гарні, дуже сяючі і не скатуються на мені. Цей хлоп'ями більше, тому мені він не дуже подобається. І цей на мені трохи скатується, хоч колір дуже класний. Матові добре тушуються, з цим потрібно було докласти більше зусиль, щоб розтушувати. Але кольорова історія і різноманіття мені дуже сподобалось. Також посводчимо, хоч в мене є і огляд, але все одно, можливо, комусь буде корисно. Цей колір дуже мені подобається, Матінал називається. Цей той, який розтушовочний. Мос. Трохи хлоп'ями, але сяє дуже гарно. Як дзеркало. Наступний зелений розтушовочний. Добре тушувався. Наступний помаранчевий, той, який трохи на мені скатався. Starry Sky. Він дуже темний, хоч і дуже сяє гарно, але такими темними я на кожен день не користуюсь.
Коричневий затемнюючий. Далі Dawn зелений, але він також доохромить в фіолетовий. Наступний зелений затемнюючий. Він мені сподобався, гарно тушувався. Тут трохи шимеру, то від інших відтінків. Синій Lake, мені якось він в цій палетці ні до чого. Також він трохи доохромить в фіолетовий. І чорний я не буду свочити, бо його важко змивати. Ось так виглядає палетка. Це все, що я спробувала за березень 2024. Дуже дякую за увагу. Приходьте ще.